Всім привіт! Сьогодні будемо модернізувати нашу саморобну клітку. Ось тут ставлю пару кадрів, яку саме, щоб нагадати. Значить, які проблеми виявились? Це те, що ширина півтора метра мені здалась занадто велика, вони бігають по ній. Якщо ми там залишаємо півнів для інкубації, то складно регулювати, чи вони не одних і тих же самих курочок всі по колу там щипають. Тому по центру я розділив листочком оцинковки. Зараз я покажу як. І друге, це те, що ми пару днів не збирали яйця, і вони почали їх розкльовувати. Я купив муляжі, дерев'яні яйця, підклав їх туди і, в принципі, і стали частіше забирати. І, в принципі, це допомогло. Менше почало бути розкльовів, але все одно треба продовжити отей шматочок сітки, який для яєць. Як я і казав тоді, що він короткуватий. Зараз покажу наглядно. Поки я йду, згадав ще одну проблему. Ми спробували інший корм, замінили його, і, скоріш за все, їм почало не вистачати ще кальцію чи чогось, і вони почали не наїдатись. Тобто вони постійно голодні. Корм ми також поміняли назад, підклали яйця, і, в принципі, це допомогло. Зараз деякі яйця клюнуті, але вони хоча б є, бо був період, що взагалі всі з'їдали. Тому е, ми всіх півнів, до речі, також зарубали, які були з тими перепілками, щоб зменшити вірогідність того, що яйця будуть розкльовані. Так що ось так, треба обов'язково це враховувати і користуватись перевіреними кормами. Так, ідемо. Так, ось наша кліточка. Тут наші перепілочки. Ось, це листочок оцинковки, я його вставив і розділив. Справа курочки, зліва курочки. Ну і так на кожному поверсі. А ось про що я казав, ширина. Вона малувата, це дерев'яні муляжі. Ширина малувата. Тому зараз будемо вставляти оцинковки і це все продовжувати, да? Ух ти, а за руки клюють, воно не. Це я пару разів їм так з руки давав корм, і тепер вони... У них тепер полювання. Так, пішли. Так, вийшов з хати, зараз покажу. Я знайшов кусочок оцинковки, або можна відрізати ось такі продовгувасті. І розпускаю брусочок. Зараз розпущу брусочок, на край його оцинковочки закріплю. Ну, в нього будуть впиратись яйця, коли скочуватись. І, я думаю, буде дуже гарно і дуже зручно. Так, Саша продовжує займатися бесідочкою. Уже фарбує. Ось ми як зробили. Сварщик, звичайно. Ой-ой-ой-ой-ой.
<laughs> Підстава? Чому тут пофарбовано, а тут ні? Так, пішов вимивати руку, а Саша фарбувати.
Заставив фарбувати, сказав, хочеш гарну бесідочку, фарбуй.
Фарбуй, фарбуй, правильно. І ось зараз покажу. Ось такого кус- кусочечка нержи, е, оцинковочки буду вставляти. Зараз відріжу брусок його на край, біля якого будуть збиратися яйця. А по бокам ще на брусочок прикріплю його до стін самої клітки. І так буде і довше, і зручніше. Так що дивимось. Ось такі три брусочка вийшли. І зараз будемо їх кріпити на цю оцинковочку. Зробили ось такі дві штуки. Зараз одну покладу і розкажу. Так, ну що, зробили ось таку підставочку для яєць. Ось тут просверлив дирочки для того, щоб на хомути закріпити її до сітки. По бокам ось тут вона прикрутиться до клітки, так гарненько зашліфував. Ось тут зробив отвори під те, якщо сюди буде падати корм, щоб його було зручно звідти прибрати. Так позгрібали, позгрібали, і воно знизу повипадало. Знизу ось так закріпив. Тому зараз підемо, встановимо і побачимо, як воно працює. Ідемо. Так, зверху не звертайте уваги, це я зробив одну пробну. Вона не дуже акуратна, я її потім перероблю. Але, в принципі, працює. Так, і почнемо. Щоб нормально зробити, зараз приберемо тут кормушку і сітку треба обрізати. Ось так виходить. Обрізаємо по всьому периметру. Да? Звірюка яка.
Ось так вийшло. Тут закріпив на хомутики в нижню точку, щоб об нього не впиралось яєчко. Це мої муляжі. І збоку ось тут закріпив отак. Гарненько. І тут, якщо потрібно буде, в ці дирочки будуть випадати корм. Вже пройшло декілька днів, і проблема з розкльовом яєць вирішилась. Значить, як я її вирішив, розкажу більш детально. В общем, коли вона з'явилася, ця проблема, я написав в інтернет і виявилось, що це дуже часто, коли яйця починає, перепілки починають розкльовувати яйця. І список причин там просто огромний. Там може бути нестача кальцію, нестача світла, мало місця. Дуже-дуже-дуже багато. Значить, проаналізувавши це все, місця в мене було досить, перепілок не так багато, нова клітка. Зі світлом да раніше проблем не було, тобто курочки нормально неслись, яйця не розкльовували. Е, проблема, для мою думку, була в тому, що я змінив корм на менш е, популярний, да, і захотів спробувати. Ну, і мені здавалося, що він гарний, тому що вони його гарно їли. Але, напевно, в ньому чогось не вистачало. Ну і плюс цей постачальник корму нам там то на тиждень пізніше відправляв. І ми вирішили по комплексу причин від нього відмовитись. Значить, я замовив новий корм. Потім, коли я робив клітку, я знав, що там занадто вузький, е, вузька сітка для прийому яєць. Е, я тоді не думав про розкльов. Я думав про те, що буде незручно забирати з-за кормушки. І казав, що з часом її доведеться збільшити. І дійсно довелось. Значить, це я показав, як я зараз ми підемо подивимось через два дні, як вона виглядає. Але дійсно я зменшив, збільшив, вірніше, цю яйцеприймальну штуку і змінив корм. Перепілочок розсадив, по центру зробив ще перегородочку. І, в принципі, це допомогло. Світло я також змінив, воно у мене було, зверху було дві лампочки. І виходить, що коли я ще продовжив цю яйцеприймальник цей, то більше тіні було, і лампу я перекрутив, щоб вона світила ось так прямо на них, приблизно по центру. І комплекс цих рішень, напевно, допоміг. І мало того, що Вони почали менше розк... ну, перестали розкльовувати, вони почали ще більше яєць нести. Більше яєць і більші самі яйця. Тому, в принципі, я думаю, що <laughs> проблема вирішилась гарно. А насправді, я коли думав і аналізував, як ми завели перепілок, вирішив, що, напевно, треба зробити окреме відео, да, про проблеми, із якими ми зіштовхнулись ось з моменту, коли ми почали вирощувати перепілок, і на цій стадії. Напишіть в коментарях, цікаво комусь таке відео чи ні, тому що проблем дійсно багато, <laughs> вирішення цікаві, деколи неоднозначні, взагалі не можна було подумати, що це має якесь значення. Пошліть, покажу, як виглядає через два дні. Так, ми тут перемішали знов перепілочок, тут уже молоденькі ми посложили. Ось так. Яйця лежать. Ще муляжі не прибирав. Ось тут вони також лежать. Це для того, дерев'яні яйця, для того, щоб зменшити їх інтерес до яєць. Тобто вони ці пару разів клюнуть, нічого не відбувається, і вони втрачають інтерес і перестають бити свої. І дійсно, на мою думку, це допомогло. Потім ось так навпроти клітки я поставив лампочку, одна тут і одна зверху е, під стелею. І, на мою думку, світла вистачає і всім достатньо, і саме головне, не занадто багато. І ще одна перевага, да? Я от, наприклад, насипав корм і трохи розсипав. Зараз я його звідси зберу і засиплю назад. Тобто, як на мене, втрачає, менше втрачається корму. Навіть якщо перепілочки викидають, чи трошки ось буває там за пару днів, вони накидали, можна зібрати і назад в кормушку загрузити. Забув вже вказати, що я там змінив світло, змінив корм, продовжив клітку. Я ж замовив ще дерев'яні яйця. Да? Подивився також в інтернеті, що люди так роблять. І дійсно, коли я їх замовив, вони хоч і трошки більше по розміру були, хоча писали в інтернеті, що перепелині. Я їх замовив, і дійсно перший час вони дуже <laughs> їми грались. Вони отак мігрували по тій клітці постійно. Але з часом перестали. Перестали цікавитись і дерев'яними, і своїми. Так що в кого є проблема, треба підійти комплексно, подивитись на світло, подивитись на корм, подивитись, чи вони не б'ються там і всім вистачає годівниці. Треба, в общем, підходити комплексно, да? І індивідуально. Але я думаю, комусь і такі лайфхаки, які я робив, і які я знайшов проблеми, комусь теж допоможуть. Так що пишіть свої коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!